Почався новий рік, і ми починаємо знову наші змагання. Сьогодні ми робимо вже другі змагання до, до загиблого нашого воїна Вані Шаповалова, який займався в цьому спортзалі, і щоб наші діти не забували, що були такі хлопці, і вони захищали нашу державу.
Що стосується дітей, розвитку спорту, ми як громадська організація стараємося підтримувати такі заходи. Наших учасників, переможців теж чекають невеличкі призи, ми теж не з пустими руками.
Прошу вас всіх, якщо вас запрошують на заходи, підтримувати, бо це мотивує, це надає крила, і людина з того хоче ще більше щось робити.
Ну, саме цей спорт для мене дуже важливий. От саме у залі я почуваюся дуже таким спокійним. Мені дуже весело тут в залі. Я знайшов тут гарних людей, які мене підтримують. Головне – твоя мета, твоя ціль і твій девіз. І головне – не пропускати тренування.
Тут багато прикладів. Ось Ситар Ярослав, його наслідник син. Вони теж участвують у світових змаганнях, змаганнях України. І багато успіхів мають, добилися багато чого. Можу сказати, спорт – це життя, спорт – це здоров'я.
Ну, мотивація дуже велика. Я колись, наприклад, не думав, що чоловік із села може попасти на якісь змагання, крім районних, обласних. Але це не так. Я знаю по собі. Я теж три роки підряд попаду на чемпіонат світу, чемпіонат Європи. Зараз мій син також став призером чемпіонату світу з жиму лежачі. І це дуже наштовхує молодь. Молодь почала дуже інтенсивно займатися. Реально, є такі молоді хлопці, як Годовниць Віталік, Бейка Богдан, Олександр Герич, Назар Іванчо, що вже потихеньку-потихеньку на області мають брати призові місця. Ну, і це дуже... Ну, я, я думаю, що через якийсь час у нас появиться більше людей на чемпіонаті України. Кінець травня нас чекає чемпіонат світу, якщо відберемося зараз, то жиму лежачі у Варшаві, Польща.